Кожен pet-parent мріє, щоб його хвостатий друг жив якомога довше. Ми не можемо вплинути на все, але є один фактор, який нам під силу змінити і який безпосередньо впливає на тривалість життя тварини. І це харчування. Вітаю вас на каналі БРІДЕР UA. Мене звати Сергій, і ми починаємо. Що кажуть вчені? Проведене дослідження університетом Пенсильванії спільно з компанією Purina демонструє, що собаки, які годували збалансованим і помірно калорійним раціоном, жили довше та були здоровішими.
Протягом чотирнадцяти років науковці спостерігали за сорока вісьмома лабрадорами, розділених на дві групи. Перша група з обмеженим харчуванням. Собаки отримували на двадцять п'ять відсотків менше калорій, ніж їхні однолітки. Друга група без обмежень. Тваринам не зменшували порцію, не контролювали калорії, давали повну норму або навіть більше, орієнтуючись на апетит. Щодо здоров'я суглобів, у них пізніше розвивалися ознаки остеоартриту, загальний стан здоров'я, затримка появи хронічних захворювань і краща імунна відповідь. Результати дослідження показують, що тривалість життя собаки з обмеженим харчуванням жили в середньому майже на два роки довше. Також Пуріна провела дев'ятирічне дослідження з котами віком від семи до сімнадцяти років. Ті, хто отримували збалансовану дієту з антиоксидантами, жирними кислотами і пребіотиками, жили в середньому на рік довше. У них було краще здоров'я, стабільна вага і навіть кращий стан м'язів.
Просто уяви, їжа як щоденна турбота, що додає роки життя.
Моя тварина знає, що саме і скільки їй потрібно.
Це не зовсім так. Часто у собак і котів відсутній центр насичення.
Домашня їжа краща, ніж корм.
Домашня їжа не завжди корисна для тварин, а у деяких випадках може бути токсичною.
Чим дорожче, тим краще.
Не завжди. Перед покупкою уважно ознайомтесь зі складом. Ось основні фактори довголіття та рекомендації петбатькам. Контроль ваги.
Підтримуйте оптимальну вагу тварини, уникаючи переїдання.
Якісне харчування.
Вибирайте корми з високоякісними інгредієнтами, які відповідають віку та потребам тварини.
Додаткові поживні речовини.
Розгляньте можливість додавання до раціону тварини антиоксидантів, омега три жирних кислот та інших корисних добавок.
Регулярні візити до спеціаліста.
Проводьте регулярні огляди для моніторингу здоров'я та коригування раціону.
І найголовніше – емоційний зв'язок та турбота. Отже, правильне харчування – це не лише ситий шлунок, це міцне здоров'я, активність в будь-якому віці, менше візитів до ветеринара та більше щасливих моментів разом. Якщо вам сподобалось, з вас підписка та вподобайка. До нових зустрічей!